Саме так, як я треную своє тіло, я тренуюсь бути наставником для багатьох людей своєї аудиторії у дуже потужного експерта експертів Насті Воронцової. Дуже дякую. Сьогодні був в неї Zoom аж на чотири години. І головний інсайт – це те, що маленькі дії, великий результат. Потрібно витримати багато часу, щоб стався той самий дуже потужний, дуже класний трансформаційний накопичувальний ефект, щоб я стала дуже крута. А, і якщо у когось вийшло, то вийде і у мене. Ну, наприклад, як у Насті. Дякую, Настя, за твою любов і роботу.